Сьогодні на огляді наша пенсійна система. Будемо з'ясовувати масштаб її проблем, яких після завершення війни може стати ще більше. Поїхали! В Україні діє солідарна пенсійна система. В назві і полягає її суть. Людина, яка зараз працює, не відкладає на свою пенсію. Від розміру її зарплати вона то залежатиме, але от ті гроші, які зараз вона віддає пенсійному фонду, йдуть на виплати іншим людям. Для розрахунку пенсій звичайних пенсіонерів, так, ще є незвичайні, про них згодом, застосовується приблизно така формула. Людина буде отримувати стільки відсотків від її середньої зарплати, скільки років трудового стажу вона має. Умовно, 30 років відпрацював, маєш 30% від середньої ЗП, з якої сплачувались внески до пенсійного фонду. Щоб стало ще зрозуміліше, калькулятор. Це дуже приблизно, адже ще будуть різні індексації, але загальна логіка зрозуміла. Для того, щоб платити пенсіонерам з зарплат офіційно найманих працівників, роботодавець сплачує 22% єдиного соціального внеску – ЄСВ. Ці відсотки відмінусовуються ще до оподаткування. Людина їх не бачить. На прикладі, якщо фахівець отримує на руки 20 тисяч гривень, то до всіх відрахувань загальна сума була 31 тисяча 850 гривень. Спочатку роботодавець сплатив ЄСВ, а потім суми, що залишились, ПДФО та військовий збір. ФОПи теж сплачують ті ж 22%, але за іншою схемою. Відрахування йде не від заробітку. Їм дозволено платити ЄСВ від рівня мінімальної зарплати в країні. Це доволі статичний показник. Затвердив уряд у 2024-му мінімалку у 8 тисяч гривень, відповідно ФОПи можуть платити 1760 гривень на місяць. Загальна сума зібраних внесків у бюджет пенсійного фонду залежить від інфляції, кількості платників ЄСВ і розміру мінімальної зарплати. І з року в рік цієї суми не вистачає. Ось так виглядає показник дефіциту з 2004 по 2023. Колись 30-35, а колись і всі 40-50. Нестача колосальна, тому пенсійний фонд регулярно отримує гроші з бюджету, тобто зібрані кошти по іншим статтям податків. І ця сума настільки величезна, що до Великої війни до фінансування пенсій було найбільшою статтею витрат, та й зараз впевнено почувається на другому місці. Всього, за останніми даними, в нас 10 мільйонів 500 тисяч пенсіонерів. Середня пенсія 5350 гривень. Але це просто показник. Ось так виглядає більш чіткий розподіл груп за розміром виплат. А ось так розподіл за регіональним принципом. Найбільше отримують київські, сумські та донецькі пенсіонери, а найменше – люди з Тернопільщини та Закарпаття.
Також варто сказати, що на пенсію виходять люди різних професій, і деякі з них будуть отримувати, скажімо так, побільше, ніж всі інші. Ось ці дані за 2023. Відбулось кілька індексацій та інших підвищень, суми трохи змінились, але загальна картина залишилась. Судді, військові, силовики та низка інших категорій отримують у відсотковому співвідношенні набагато більше, ніж пенсіонери на загальній системі. Чому так? Бо для них застосовується, можна сказати, інше законодавство для пенсійних розрахунків. Візьмемо військовослужбовців. По-перше, в них пільгові умови розрахунку розміру пенсії. Вона може становити 65-70% від розміру середньої зарплати. У звичайних пенсіонерів, нагадаю, десь 30-40%. А по-друге, їх пенсія прив'язана до зарплат діючих військових. Коли держава підвищує їм платню, у відповідних пенсіонерів теж збільшуються виплати. Для держслужбовців схожа схема. Розмір виплат залежить не від зарплат, які отримувала людина за роки праці, а від зарплати, яку отримує держслужбовець, що зараз працює на аналогічній посаді і має аналогічний ранг. І відсоток виплат тут теж вищий – 60% від зарплати. Щоправда, ці норми зараз скасовані, але ті, хто встиг вийти на пенсію, будуть отримувати свої гроші саме за таким принципом. Ну а у суддів взагалі цікаво. Коли вони закінчують працювати, можуть обрати отримувати пенсію на загальних підставах або отримувати довічне грошове утримання судді у відставці. Звісно, вони обирають другий варіант. По суті, це не зовсім пенсія, але з іншого боку, це виплати від держави. Їх розмір може бути під 70% від суддівської винагороди, яка в нашій країні чимала. Найпростіша відповідь, бо у людей були маленькі зарплати, а розмір пенсії напряму від цього залежить. Ну і думаю, зрозуміло, що якщо людина отримувала зарплату в конверті, це прямо відобразиться на її пенсії, адже у пенсійний фонд її роботодавець сплачував дуже малі внески. Але все ж, навіть якщо ми вже так мало отримаємо, теоретично, чи може держава закрити на це очі і виплачувати побільше, ніж пенсіонер зміг собі заробити? Відповідь – ні. І тут ми підходимо до більш глобальної проблеми, про яку я вже згадував, до сутності нашої пенсійної системи, бо в тому числі через неї це неможливо. Отже, солідарна пенсійна система. Тих, хто зараз на пенсії, утримують ті, хто зараз працює. Відповідно, коли вони вийдуть на пенсію, за них, якщо нічого не зміниться, ЄСВ будуть платити ті, хто зараз молодшого віку. Ця система могла б нормально працювати, якби демографічна ситуація була позитивною, але це не в нашому випадку.
Станом на зараз в нас десь 7,5 мільйонів найманих працівників, що працюють в білу, та 2,8 мільйони платників єдиного податку, які теж сплачують ЄСВ. Разом виходить десь 10,3 мільйони людей, що наповнюють пенсійний фонд. Я нагадаю, що пенсіонерів в нас 10 мільйонів 500 тисяч людей. Дуже грубо, але нехай буде один до одного. Питання: чи в змозі один працівник своїми внесками утримувати одного пенсіонера? Давайте порахуємо. Ось пенсійний фонд повідомляє, що показник середньої заробітної плати, з якої сплачено необхідні внески у 2023-му, 14 тисяч 308 гривень. Тобто розмір ЄСВ плюс-мінус 5 тисяч гривень. На перший погляд може здатись, що ну майже вистачає. Середня пенсія зараз 5350 гривень. Але є нюанси. По-перше, не варто забувати, що ФОПи та окремі юрособи, яких, я нагадаю, 2,8 мільйони, сплачують ЄСВ по іншій схемі і можуть платити 1760 гривень на місяць. Якщо взяти їх співвідношення, то в середньому з одного платника виходить вже 4100 гривень. Але і це навіть не все. Бачите, в чому річ? Не всі гроші від ЄСВ йдуть на пенсію. Десь 15% від суми спрямовуються на страхування на випадок тимчасової непрацездатності і на випадок безробіття. Тобто для тих випадків, коли людина стоятиме на обліку в центрі зайнятості або лікуватиметься. Тому на пенсії в нас залишається десь 3500 гривень з кожного платника ЄСВ в середньому. Як розумієте, цього і близько не вистачає, і через це, як я вже казав, з року в рік з держбюджету направляються додаткові сотні мільярдів гривень. Саме через це об'єктивно немає можливості платити більше. Ні, в теорії вона то є, але щоб підняти кожному пенсіонеру суму виплат, ну нехай на 3 тисячі гривень, додатково знадобиться десь 380 мільярдів гривень. Так, для розуміння, це всі гроші на освіту та медицину. Відповідь на питання в першу чергу криється в демографічній складовій. Якщо вже зараз кількість працюючих недостатня для покриття потреб пенсіонерів, з роками ситуація лише погіршиться, оскільки в нас негативне сальдо. Людей народжується менше, ніж помирає. Це буде краще зрозуміло на графіку. Наша ситуація до Великої війни виглядала наступним чином. Вона вже доволі сумна. Але до неї ще додалась проблема міграції. За даними ООН, десь 6,4 мільйони людей виїхало за кордон. Так, є невизначеність по даним мігрантів, що поїхали в РФ та Білорусь, але оскільки інших даних в нас немає, беремо те, що є.
Для того, щоб зрозуміти, скільки людей якого віку за кордоном, використаємо опитування Центру економічної стратегії і накладемо ці відсотки на дані ООН. Виходить отака ситуація. Поїхали багато людей працездатного віку, тобто платників ЄСВ. Тепер віднімаємо ці дані від показників початку 2022 року, і ситуація стає ще гіршою. А люди, згідно останніх опитувань, все менше планують повертатись. Тобто, коли теперішні 40-50-річні будуть виходити на пенсію, підростаюче покоління буде ще далі від можливостей самостійно наповнювати бюджет пенсійного фонду, бо їх буде ще менше. Це означає, що знадобиться ще більше грошей з держбюджету, і навіть з цим можуть бути проблеми. Зараз наш кошторис складається з двох частин – військової та цивільної. На військову ми маємо збирати гроші самотужки – податки, прибутки держкомпаній, запозичення. А цивільна частина цілком і повністю фінансується західними партнерами, в тому числі пенсії. Саме через це, коли була затримка по грошам з ЄС, в Кабміні попереджали про затримку пенсій. Коли військові дії закінчаться, постане питання з подальшою підтримкою України. Вона вже, як бачите, йде туго. І це під час гарячої фази війни. Ви розумієте, про що я говорю. Обсяги можуть ще зменшитись. І питання, чим платити пенсії, стане вкрай нагальним. Ну і в цьому розділі про проблеми майбутнього також варто додати про доволі неочевидний момент. Якщо коротко, зараз відбувається дуже багато судових процесів, де пенсіонери, здебільшого силовики та чорнобильці, судяться з державою з метою збільшення своєї пенсії і часто виграють. Суми колосальні. Вся справа у заплутаному пенсійному законодавстві. Адвокатські контори самі рекламують такі послуги і потім беруть свій відсоток з суми виграшу справ. І тут, з одного боку, пенсіонери безумовно заслуговують на нормальне грошове забезпечення, щоб не просити на вулиці гроші у перехожих на ліки. Але з іншого, в державі зараз немає грошей навіть на заплановані видатки. Це я розповів коротку версію проблеми. Кому цікаво докладніше, рекомендую матеріали мого колеги. Лінк в описі. Тут все залежить від того, яку стратегію обере влада. Якщо продовжувати існуючий стан речей, ту систему, яка діє зараз, то треба збільшувати кількість платників ЄСВ. Детінізація праці. За оцінкою Мінекономіки, 20-30% людей працюють неофіційно, а отже не сплачують необхідні збори та податки.
Другий варіант – збільшувати в принципі кількість працюючих людей. Ситуація, де один працюючий приходиться на одного пенсіонера, ненормальна та нездорова. І оскільки українці не дуже поспішають повертатись, скоріш за все доведеться заохочувати мігрантів, що офіційно визнає влада. Адже окрім дефіциту пенсійного фонду, в нас великий дефіцит на ринку праці. Або можна замінити саму систему солідарну на накопичувальну, яка мала запрацювати ще з 2004 року. І суть полягає у тому, що кожна людина сама буде собі складати на пенсію. І той фонд, який буде управляти активами, ще й може інвестувати та таким чином примножити майбутню пенсію громадян. Єдина проблема в тому, що навіть якщо влада прийме рішення, самі зміни не стануться за 5 чи навіть 10 років. Для того, щоб повністю замінити систему, потрібно, мабуть, років 30, щоб хоча б одне покоління повністю перейшло на неї. І коли це буде відбуватись, державі треба буде якось підтримувати існуючих пенсіонерів, витрачаючи ще більше своїх грошей з бюджету. Ну або третій варіант. Людина може сама собі відкладати через недержавний пенсійний фонд. Можу розказати про це більше в окремому ролику. Чи буде вам цікаво послухати? Напишіть у коментарях. Це все, що хотів розповісти з даної теми. Ще хочу вас закликати підписатись на наш telegram-канал та оголошення. Редакція «Економічної правди» шукає редактора або редакторку стрічки новин. Робота цікава для вас та корисна для суспільства. Всі необхідні посилання в описі. І тепер це точно все. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.